Мистецтво, що ламає стереотипи, талант, що виходить за межі можливостей. Творче об'єднання з порушенням зору «Наш світ» уже 18 років допомагає людям з інвалідністю творити, виступати на сцені та реалізовувати свої мрії.
Засновано у 2007 році. Спочатку у нас було двоє людей, а зараз вже є більше 30 людей по всій Україні фактично. Ідея цього об'єднання була дуже простою, щоб об'єднувати людей з інвалідністю, які, попри всі свої вади, не опускали руки, а творили на культурному полі, щоб вони займалися творчістю. От, наприклад, ми об'єднуємо поетів, людей, які пишуть пісні, які композиторів, навіть музикантів, людей, які щось творять, навіть і художників, тому що у нас люди працюють по інклюзивній лінії. Для чого ми це робимо? Щоб ми показуємо інклюзивність на сцені. Коли зряча людина подає руку незрячому, і таким чином люди показують цю саму безбар'єрність, інклюзивність і підтримують нормальні людські, скажімо так, відносини.
За час існування «Наш світ» випустив 5 альбомів, зняв 10 відеокліпів та співпрацює з продюсером Василем Вагилевичем і лейблом «6 секунд». До подій творчого об'єднання долучаються й популярні артисти, допомагаючи привернути увагу до незрячих виконавців. Також, окрім творчості, учасники отримують психологічну підтримку.
У нас є психолог Юліана наша, яка сама незряча. У нас є гаряча лінія «Почути, зрозуміти». Ми її відкрили для того, щоб допомагати людям з інвалідністю, а також ветеранам, які набули інвалідність під час війни. Людина може телефонувати, і на цій лінії їй допоможуть. Специфіка роботи лінії така, що людина телефонує і відповідають психологи, які є здебільшого самі люди з інвалідністю. Більше є довіра і більше розуміють ці проблеми.
Часто дзвінки – це не лише про проблеми. Людям просто потрібно поговорити, адже їхнє найближче оточення не завжди підтримує їхні прагнення.
Які кажуть, сиди собі вдома, маєш пенсію, маєш марафон, маєш там радіоточку, слухай, до побачення. А це страшний злочин, тому що людина повинна розвиватися фізично і морально. А якщо людині дадуть, вибачте, миску зупи і тарілку борщу, і потім ще компот на закуску, то це нічого не буде доброго. То людина просто самознищується, я вважаю.
Лілія Кравченко приєдналася до об'єднання у 2020 році. Вона організовує заходи, пише вірші, а також випустила 3 поетичні збірки та унікальну фотокнигу «Я – цілий світ».
Ізюминка цієї книги в тому, що моделями, кажу, книги стали люди з інвалідністю. Тобто ми кожній людині з інвалідністю, яка погодилася брати участь в цьому проєкті, ми робили спеціальне фото. Це була навіть ціла фотосесія. Потім я відбирала фото, яке мені найбільше подобалося.
І вже підставляла вірші, тобто деяким людям, кажу ж, окремо писала, деяким вибирала з тих, які в мене вже були, але які найкраще розкривали їхній характер. Суть цієї книги – це показати, що ми, люди з інвалідністю, в принципі, такі, як і всі, і ми теж вартуємо того, щоб бути на обкладинках книги, щоб про нас говорили, про нас згадували, щоб нас приймали у суспільство, щоб нас адаптували, а не відмахувалися, як це часто зараз відбувається сьогодні і довкола.
Марина Тристан – ще одна учасниця нашого світу. Вона познайомилася з об'єднанням під час одного з концертів і відтоді активно допомагає в організації заходів.
Малюю все життя, скільки себе пам'ятаю. <laughs> Малюю все, починаючи від портретів, закінчуючи пейзажами, різними техніками, як олійними фарбами, так і аерографія, настінна, на полотнах, на інших матеріалах.
Зокрема, художниця показала нам своє портфоліо із безліччю своїх картин, а також поділилася, що зараз готується до своєї виставки. Отож, «Наш світ» – це більше, ніж творче об'єднання. Це простір, де люди з інвалідністю отримують можливість бути почутими, творити, змінювати суспільство і доводити. Жодні обмеження не здатні зупинити справжній талант. Христина Кругляк, Семен Пулик, «ПравдаТУТ, Львів.